Вас вітає Бердянська гімназія номер 20 «Інтелект». Наближається Великдень, одне з найголовніших свят для українців. Незмінним атрибутом Великоднього свята є Пасха та, звичайно, писанка. Писанка – джерело життя, символ сонця, початок світобудови, символ відродження. Сьогодні я пропоную вам прикрасити вашу оселю великодньою писанкою, символом незламності, непереможності українського народу. Для роботи нам знадобиться, звичайно, яйце, стрічка шириною 5 мм. Я сьогодні обрала синього і жовтого кольорів. Нам знадобиться також ножиці, нам знадобиться паперовий стаканчик, наповнювач для подарунків та нам знадобиться ось отакий декор. Цей декор можна зробити самим із залишків фоамірану. Цим декором ми будемо прикрашати нашу писанку. Ну, отже, починаємо. І клей-пістолет нам ще знадобиться. Ну і, звичайно, гарний настрій, натхнення і сонячне небо. Давайте починати. Отже, ми беремо стрічку. Я обрала для оздоблювання синього стрічку синього кольору. Намазуємо на верхівку нашого, трошечки наносимо клею на верхівку нашого яйця і приклеїмо перший рядок нашої стрічки. Знизу ми точно так же наносимо трошечки крапельку клею. І ось це початок нашої роботи. Ми обмотали. Знову ми дійшли до початку і знову крапельку клею. Потім нам треба нашу стрічку замотати біля цієї стрічечки. Ось так. Подивіться уважно, з одного боку я намотую. Тут я дійшла до нашого низу нашого яйця, крапелька клею і намотуємо вже в інший бік, біля стрічки, так, щоб прикривалось все яйце. Дійшли до верху, знову крапельку, малесеньку крапельку клею.
І намотуємо поруч. Якщо подивитись уважно, то намотуємо хрест-навхрест. Знову крапелька клею. Так ми будемо обмотувати наше яйце до тих пір, поки повністю не замотаємо все біле. Ось уже у нас виходить ось так. Продовжуємо працювати. Не забуваємо, що ми перехрещуємо нашу стрічку. Дійшли до верхівки і протилежний бік намотуємо. Ось ми з вами задекорували наше яйце стрічкою. Ось воно таке гарне у нас вийшло, повністю все задекороване. І зараз ми будемо прикрашати. Для прикрашання ви можете обирати будь-що, що є у вас під рукою. Можна використовувати мереживо, можна використовувати ось такі різні детальки будь-які. Я використовую, ще раз повторююсь, такі трояндочки, які я роблю з залишків фоамірану. Саме такі трояндочки чекають мене вдома в Бердянську у моєму садочку. Отже, починаємо декорувати. Трошечки наносимо клею на трояндочку і приклеїмо. Так, ідемо далі. Клею. Декоруємо наше яйце в жовто-блакитних тонах. Ось вже я приклеїла три трояндочки. І завершальний етап ще дві трояндочки. І листочок.
Ось ми задекорували наше яйце. Сподіваюсь, вам сподобається гарно. І ми тепер нам треба наше яйце кудись поставити у підставку. Ви пам'ятаєте, я вам говорила, що нам потрібна паперова склянка. У мене він жовтого кольору. У мене були ось така наклеєчка. Я задекорувала ще трошечки блакитною стрічкою. Наклеєчка, яка нагадує про наш рідний Бердянськ. Цей стаканчик ми наповнюємо наповнювачем для подарунків. Робимо таке гніздечко, щоб наше яйце туди ставить. До речі, цей наповнювач теж можна зробити самим, розрізаючи кольоровий папір на такі тоненькі смужечки. Можна з такого паперового стаканчика зробити ось отакий кошик, але це вже тема окремого майстер-класу. І ось ми розміщаємо наше яйце у стаканчику. Ну, я сподіваюся, що вам подобалось зі мною працювати. Я сподіваюся, що у вас теж вийшло дуже гарно. Ось таке патріотичне у нас яйце. Дорогі бердянці, де б ми з вами не знаходились, за кордоном, на підконтрольній території чи в полоні в окупованому Бердянську, ми не вдома. Але все одно ми залишаємось бердянцями. Ми щиро вітаємо всіх з Великоднім святом, святом Воскресіння і Відродження. Нехай ця писанка стане символом незламності та непереможності нашої України, символом віри в нашу перемогу та повернення в рідний український Бердянськ. Ми всі віримо, що наступний Великдень ми будемо зустрічати в Бердянську на березі теплого Азовського моря. Христос Воскрес! Воскресне Україна!